Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння кидати м'яч у кошик та ходити по гімнастичній лаві. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа — нахили голови в сторону, вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення, ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — присідання. Вихідне положення, п'яти разом. Носки нарізно, руки на поясі. При присіданні руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки на обох ногах на місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Метання м'яча у кошик. Повертаємося до кошика обличчям. Беремо м'яч обома руками, руки підіймаємо вгору, робимо замах і кидаємо м'ячик у кошик.
Вправу повторити 8-10 разів. Ходьба по гімнастичній лаві. Стаємо на гімнастичну лаву обома ногами, руки ставимо на пояс. Йдемо до кінця лави. Дійшовши до кінця лави, обережно сходимо вниз. Повертаємося на місце. Знов стаємо на лаву обома ногами. Руки розставляємо в сторони і так само йдемо до кінця лави. Дійшовши до кінця лави, обережно сходимо вниз. Повторити по два підходи. Два підходи з положенням рук на поясі і два підходи з положенням рук в сторони.